Це будинок Прайзлерів, пам'ятка архітектури Луцька. Він зведений ще на початку ХХ століття. Тоді тут був магазин, готель та й загалом будівля слугувала окрасою центральної частини міста. Тепер, у 2023-му, він занедбаний, фактично аварійний і давно потребує реконструкції.
Приміщення на сьогоднішній день абсолютно не використовується, тобто там не перебуває жодна із установ, із організацій. І, по суті, для того, щоб врятувати цей будинок, потрібні швидкі кроки.
Будинок не використовується, а от біля нього ще влітку 2022 року громадська організація «Семиярусна гора» з дозволу міської ради облаштувала гостинний дворик. У такий спосіб хотіли повернути життя у старе місто.
Виготовили вуличні меблі, висадили багаторічні рослини, також відновили цю стару історичну бруківку і, в принципі, зробили такий культурний простір, простір для культурно-освітніх заходів.
Зараз гостинний дворик не функціонує, бо ж зима. Та й наприкінці минулого року мурал з логотипом гостинного двору знесли. Постраждав і сам дворик.
Він також частково пошкоджений діями міської ради, які були 23 грудня, за допомогою там екскаваторів пошкодили конкретно багаторічні рослини.
У міськраді пояснюють, територію, точніше сам дворик громадській організації «Семиярусна гора» надали тимчасово і попередили, що з 2018 року триває процедура державно-приватного партнерства. Тобто шукають інвестора, який інвестує у пам'ятку, яка давно потребує реконструкції. Із представниками організації, кажуть, усе обговорили, однак ті...
Не реагували на наші зауваження, коли ми просили не садити дерева, не робити тих кроків, які не можна.
Адже триває процедура державно-приватного партнерства.
Процедура є довготривалою, вона складається з 5 етапів, і на сьогоднішній день Луцька міська рада перебуває лише на підході до другого етапу.
Зараз у міськраді готують техніко-економічну документацію, а вже далі і обиратимуть інвестора.
Буде оголошений конкурс. Це все буде відбуватися теж прозоро, і лише тоді, після того, коли буде визначений інвестор, будуть далі відбуватися перевірки, обговорення, і лише тоді тільки один із останніх заключних етапів – це підписання договору з інвестором, який отримає в тимчасове використання об'єкт, тому що право власності все одно залишається за громадою.
Члени громадської організації ж обурюються, мовляв, немає прозорості, тож краще провести відкритий архітектурний конкурс.
І ось позиція міської ради – це державне приватне партнерство, але, на нашу думку, воно є неконкурентне і підготовлене під якогось таємного інвестора. На нашу думку, відкритий архітектурний конкурс буде більш виграшний в цій ситуації, оскільки він забезпечує прозорі і відкриті механізми.
Саме через це у Луцьку зініціювали громадські слухання. Для участі зареєструвалися 447 лучан. Архітектор Володимир Цапюк, представник молодіжної організації, виступив першим. За його словами, якщо будинок Прайзлерів потрапить у приватні руки, нічого доброго з того не вийде.
Таємний інвестор, символічна плата – це не є про прозорість, це не є про демократію.
За вашою спиною хотіли вирішити, що там має бути.
Утім, за словами заступниці міського голови Ірини Чебелюк, державно-приватне партнерство – єдиний спосіб врятувати цю будівлю. У міськради коштів для реставрації немає, адже лише на укріплюючі роботи потрібно не менше 8 мільйонів гривень.
Лише укріплюючих робіт, наголошую, укріплюючих
Щоправда, дійти згоди не вдається. Виступ Ірини Чебелюк перервав сигнал повітряної тривоги.
контроль над приміщенням.
Громадські слухання зупинили, про дату та час продовження обіцяють повідомити додатково. Утім, історики кажуть, часу на роздуми немає. Будинок Прайзлерів потребує якнайшвидшої реконструкції, інакше місто може втратити пам'ятку архітектури. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.